Hey, yo, everybody! З вами Ден Забугаті, залетів, друзі, ми в Toilet Tower Defense, і ви зараз просто очманієте. <laughs> Нам добавили нового ультимейта. Але, як ви знаєте, сама основна складність в тому, що ультимейта дуже важко отримати, то треба в топ попасти, то ще якісь топи, ну, коротше, дуже-дуже тяжко. Але ось, у нас нові юніти, новий апдейт, тобто заходимо в шоп, і що ми бачимо? Ми бачимо тут, ну, як мінімум, годлі юніта, да? І я вам скажу, ну він такий серйозний тип, в якого 180 тисяч ДПС, а тут збоку ще й ультимейт. Тобто Титан Круо Клокмен Сталкер. В нього, виходить, 215 тисяч ДПС, йо-майо. Ну, для колекції його було би прям би потужно мати, плюс ще й кейс дешевий. Ну, реально, 10 кейсів по 1500 гемів, ну це імба. Це реально імба, але насамперед, щоб закупитися великою купою кейсів, нам що треба зробити? Ну, насамперед зайти в Units, і, як ви бачите, в мене, ну, не так уж і багато місця. Тому нажимаємо Sell Units і починаємо оце все діло потихеньку, помаленьку продавати. Також, якщо ви знаєте, в мене зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 15 тисяч робуксів. Тому, друзі, якщо ви полюбляєте халяву, а її в мене, ну, прям дуже багато, ми з кентами вирішили зробити прям такий масштабний розіграш для вас, так що заходимо, кенти, і підписуємося на телегу, тому що умови прям там дуже-дуже легкі. Так, давай-ка оцих типів теж ми продамо. У мене їх щось їх прям занадто багато. Мені просто цікаво, скільки я зможу отримати конів. Ну це ж просто імба, походу. Так, оцих типів, ну, давай трішечки. Ой, давай-ка цих не будемо продавати. Продамо лучше ось оцих. В мене їх теж дуже багато. Із минулого інвенту, да? Треба їх також продати, а то вони мені уже просто банально не потрібні. Так, цих давайте залишимо. Цих можна, в принципі, також залишити. Опа, па-па-па. Дивися. Ото того теж ми оце все діло продаємо. Я думаю, що шайні можна залишити отаких типів. Отаких теж можна буде, в принципі, щас тако легесенько продати. Якщо чесно, мені їх, ну, впадло зараз стояти в трейдплазі, продавати по 10 гемчиків. Ну, чесно, це не для мене. Не для мене, не хочу я цим займатись. Давайте ми їх ліпше просто обміняємо на коїни і не будемо витрачати свій дорогоцінний час на це все діло. Так, значить, в мене є купа отаких безкоштовних віп-кейсів, да? Точніше, віп-камераменчиків із безкоштовних віп-кейсів. Їх теж можна продати, принтера залишаємо, фанменчики теж залишаємо, токсики нехай будуть, діджейчики. Треба, знаєте, треба горнути. Дивися, оцих в мене багато. Давай їх тако теж трішечки тако слиємо. Так, цих в мене прям мало, дивись, їх вообще дуже мало. Так, пам-пам-пам. Цих, ну, давайте отако трішки продамо. Ці можна зомбіків залишити. Ось оцих в мене багато. Їх треба теж буде тако трошечки підслити. Вони вроді там по 20 гемчиків, якщо я не помиляюся, але особо так сильно вони мені і не потрібні. Давай-ка ось оцих ми теж трішечки продамо. В принципі, в мене їх багацько. Тому давай-ка ми з ними теж будемо тако легесенько казати до побачення. Так, що у нас тут? Фройзени? Так, цих давайте залишимо. Давайте подивимося, що в мене по легах, чуєш? Треба леги чекнути, а то в мене, здається, лег і епіків прям дуже багацько різноманітних. Дивися, ось, наприклад, оцих можна продати. Кітмана, ладно, цього оставимо. Так, можна оцих конюхів продати, як варік. Потім оцих типів можна трьох сразу продати. Цього можна продати. Кого тут ще можна? Оцього крокодила бомбарділа <laughs> давайте продамо. Так, мімінга ми залишаємо. Це новорічні в нас, ми їх теж залишаємо. Ну слухай, вроді як більше у мене особо і немає кого продавати. Так, це в мене сігнутий. Оцього звичайного можна продати, цього теж. Так, це shiny, давайте його теж продамо. Та й в принципі, confirm sale майже 40 тисяч коїнів. <laughs> 300, просто 300 юнітів ми продаємо, йо-майо, зашибісь. Так, ну що ж ми тут зібралися? Ну насамперед, я хочу, друзі, зараз зробити мега open case. Тут у нас все desert, да, тут можна всякі круті штучки отримати. Так, хорошо, заходимо в shop. Купляємо. Починаємо скупати оцю всю велику купу кейсів, йо-моє. Надіюся, от що він мені випаде. Правда, відсоток на нього 0,01. Ну це щось нереальне. От серйозно, це просто щось із чимось. Я впевнений, що ми велику купу годліків з вами зможемо вибити. А ось насчет того, чи виб'ємо ми ультимейта, ну, я не впевнений. От серйозно, я в цьому взагалі не впевнений. Але надіюся, що воно того варте. Я не знаю, скільки він зараз коштує, правда, на трейдплазі, оцей ультимейт, але я думаю, що повинно, ну, хоча б 1100-150 він коштувати, бо вибили їх 1200. 1200 штучок — це не так і багато. Реально, це не так і багато. Зараз на теперішній час це не так уж і багато. Так, хорошо. Не знаю, скільки я вже купив. Вроді в мене було на початок відоса 360 тисяч, якщо я не помиляюся. Можете там в коментарях мене підправити, да, скільки в мене було гемчиків. І кому цікаво, зможе сам собі на калькуляторі, в принципі, порахувати, скільки я закупив кейсів. Ну, мені здається, ну, що багато. Прям дуже-дуже багато. Я думаю, давайте з тисяч тако 310 ми собі залишимо. Щас тако ще пару раз купимо. Та й в принципі, я думаю, що цього нам буде з вами прям достатньо з головою. Так, ну ладно, давай зробимо рівно 300. Рівно 300. Хай буде не 310, ну, рівно 300, я думаю, що окей буде. Так, скільки в мене вже? 305 тисяч. Так, 303 тисячі. Так, 302 тисячі. Слухай, ну, багато, багато буде кейсів. Все, хватить, Дензо, хватить з тебе. Ось дивися, підписнички зібралися. Ща будемо з вами робити просто дуже люту двіжуху. Так, заходимо в Units, гортаємо в самий верх і слухай. Ну, да. Кейсів в мене тут, ну, просто тьма. <laughs> Диви, я вже скільки прогортав, ну у мене їх реально багато. Так, хорошо, let's go. Давай, відкриваємо перших 8 кейсів. Перших 8 кейсів, представте, зараз раз дропається ультимейт, я буду просто кричати, як не знаю хто. Так, о, перший godly. Перший godly юніт, непогано. Непогано, 180 тисяч ДПС. Я вважаю, що це достойно. Так, давай сразу ще 8. Я думаю, можна сразу 16 рубанути. Сразу 16 кейсів. Так, поки що з перших 8 нічого не випало, з других 8 також. Ну, на жаль, увы, нам не пощастило. Жалко, що в нас немає прям такої вкладочки. О, диви, тип відкриває теж.
Слухай, ну йому теж не повезло. Жалко, що немає такої окремої вкладки, да, щоб все, що випадає з кейсу, ми могли з вами продати. Оце було би супер зручно. Тобто, наприклад, не хочу я збирати оці міфіки, ще якусь двіжуху, щоб я їх міг просто продати. О, диви, два штуки. Два godly юніта вибили. Оце нам реально підфортило з цих восьми кейсів. Прям вообще чітко. Так, давай ще 8 кейсів. Може, щас. Мені цікаво, скільки ми зможемо з вами понавибивати оцих godly юнітів із цього open кейсу. Цікавенько, знаєте що? По чому вони стоять? От реально, по чому вони продаються зараз? Це прям мені дуже сильно цікаво, тому що, ну, для чого ми відкриваємо кейси? Для того, щоб, ну, як мінімум, окупитися, да? Мені здається, що <laughs> те, що ми потратили зараз 50 тисяч гемів, ну, я не впевнений до кінця, що ми зможемо з вами окупити цей open case, але надіюсь, що у нас все вийде. Ми сюди прийшли за ультимейтом. Godly, це, як знаєте, такий хороший бонус. От реально, хороший бонус, який би був би нам, ну, дуже-дуже приємним. Кстати, ще один годлік, ще один godly юніт. <laughs> Нормально. Так, рубашимо далі 8 кейсів. Дивимося, що нам падає, і вроді як нічого й не випало. Так, давайте підемо на своє намагнічене місце. Я помню, ми з вами от того вибили нового ультимейта новорічного. Хто пам'ятає, поставте вподобаєчку. Так, дивимося. 8 кейсів рубашиться. Ну, хорошо, давай сразу 16. Давай сразу 16, правда, не успіну, походу, відкрити, да? Да, не успіну. Давайте, хай воно щас закриється, оце все діло. Щас, о, я придумав. Я придумав, що ми ще зробимо. Ми ще зробимо з тобою таку двіжуху. Дивися, бемс і поїхали. Отако біжимо і не дивимося. Біжимо і не дивимося, і відкриваємо просто. Подивимося, що нам випаде. Так, бемс, бемс, бемс. Диви! Просто! Так, одного годліка є. Одного годліка вибили. Так, більше немає вроді. Да, більше годліків не вибили. А, два годліка вибили. І саме по ідеї відкрили тільки що 30 з чимось кейсів. Окей, let's go. Давай ще 8 кейсів. Щось подивимося. Що випаде? О, походу. Да, ще один godly юніт. <laughs> Я не знаю, мені здається, ми вже їх вибили, ну, мабуть, штук 7 чи 8. Так, я думаю, десь штучок 15-20 ми їх точно виб'ємо. Диви, опа, ще одного вибили. Сюди. <laughs> В копілочку. Нормально. Так, відкриваємо ще 8 кейсиків. О, дивися, ще один. Майже кожних 8 кейсів, друзі, ми з вами отримаємо godly юніта. Ну, на нього там і відсоток непоганий, вроді 5% на нього, щоб вибити. Це прям, ну, не маленький відсоток. Так, дивися. Плюс ще один godly юніт. Нормально. Ну, прям везе. Прям реально мені щастить. Так, бенс, давай-ка ще 8 кейсів. Так, рубашиться. Тут поки що нічого нам і не випало. Давайте, знаєте що? От хто напише цікавий, класний комент. Також не забувайте залишати свої нікнейми в коментарях, щоб я міг вам подарувати цього нового годліка. Я розіграю 5 оцих нових годліків. От реально, 5 штук, пацани. Між вами я їх розіграю. Все, що треба зробити, це бути підписаним на мене, втикнути вподобайди на відос, ну і, звісно ж, в коментарях написати свій нікнеймчик, щоб я міг вас пообирати. Так, ще 8 кейсів. Слухай, 2. Два штуки ще вибили з цих 8 кейсів.
Нормально, нормально рубашимо. Так, let's go. Ще 8 кейсів. Давайте з цієї сторони пооткриваємо. Може, тут таке більш таке магнітне місце. Хоча, слухай, щось не особо тут і магнітне. Там мені більше везло на вході, да? Так, 8 кейсів відкривається. І тут нам, на жаль, нічого не випадає. Так, хорошо, а що в мене по кейсах осталось, мені цікаво. Я такий лудік, знаєте, що я ще можу купити кейсів. А, так в мене ще й багато. В мене ще багато, тю. Я думав, що я вже їх багато відкрив. Давай сразу 16 штук відкриємо. Сразу 16. Так, одного годліка вибили. Ну, слухай, щось не так уж і сильно ми щось і вибиваємо цих годліків. Хоча, чого я жалуюся? Я і так їх нормально вибив. Я їх уже і так нормально вибив, цих годліків. Так, тут поки що з цих восьми нічого не випало. І з цих восьми також нічого нам, на жаль, не випало. Так, йо-майо, коли я вже виб'ю цього ультимейта клятого? Мені взагалі, ну, повезе колись, ні? Я хочу вибити ультимейта, пацани. Пожалуйста, дайте мені понюхати його, порадуватися. Так, тут нічого нам вроді толкового і не випало. Да, 16 міфіків. 16 міфіків. Не підфартило. Давайте вернемося сюди. Го. Давайте, тут нам якось везло. Тут нам реально везло. Щас подивимося, дивися, 8 кейсів рубашиться. Так, слухай, походу ми всю свою силу потратили. Так, давай сразу відкриємо не 16, а 32. Тобто нам треба відкрити 4 рази. 2. Так, сразу 3 за ним, і за ним сразу і 4. Бемс, дивися. Відкривається. О, слухай, я там бачив, у мене багато годліків. О, вибили! Тіпи! Тіпи вибили вроді, да? А що це було таке велике? Стоямба! А що це було таке велике? Чи це мені показалось? <gasps> Мені показалося, це, походу, якийсь чувак був. Йо-майо, я думав, ультимейт випав. <laughs> Реально думав, ультимейта вибили. А все, що ми вибили, це купу годліків вонячих. Так, що у нас тут? Ну, міфіки повипадали, нормально. Так, ну там чувак теж відкриває кейси, чуєш? Щось йому взагалі не повезло. А мені? О, слухай, мені щось везе. Мені випав годлік. Непогано, непогано. Треба буде ще потім подивитися, скільки мені взагалі цих годліків випало. Так, рубашимо. О, пацану, дивись, з одного кейса дропнувся годлік. Він просто одного кейса відкрив і йому повезло. Непогано, непогано. Так, тут у нас, на жаль, нічого не випало. Let's go дальше. Let's go дальше відкривати 8 кейсів. Так. О, дивися. Ще два годліка. Непогано. Живем, живем. <laughs> Так, сразу наступних 8 кейсів відкриваємо. Друзі, ну я надіюсь, що ви підтримаєте цей відос своєю вподобайкою, тому що я справді потратив гемів, ну, дуже багато. 50 тисяч гемів на дорозі не валяється. Так, ще одного годлі юніта вибили. Ну, виглядає він прикольно. От соглашіться. Він виглядає класно. О, кстати, ще й shiny міфіка вибили. Непогано. Виглядає він і справді дуже красиво. Проте на ділі, чи він класний, я не знаю. Я не знаю, но треба буде затестити. Треба буде затестити, але бажано вибити ультимейта, щоб сразу протестити нових всіх юнітів. Так, ну у нас, кстати, вже і кейси закінчуються, йо-моє. Кейси вже і закінчуються реально. Так, диви, бемс, плюс ще один годлі. Нормально, і виходить, у мене залишається ще два кейса. Щось вообще нам нічого не випало. Реально. Так, два кейсика і такі два ультимейта, бемс.
<laughs> Розмічтався, чуєш? Щось не пруха. Так, давайте подивимося. Подивимося на нових godly юнітів. Скільки я їх вибив. Давайте, може, в пошуку напишемо. Тако godly. Godly units і диви, йо-майо, скільки ми їх вибили. Так, 3, 4, так, в одній цій 6 штучок, да? 6, 12, 24, 25 годліків. Кенти, так давайте я між вами розіграю не 5, а 10. 10 цих нових клокменів, йо-майо. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Купляємо останніх, давайте 50 кейсів. Так, 20, 30, 40, 50, по ідеї. Ладно, давай 60. Та давай вже заокруглимо, Дензо. Що ти мілочишся? Давай вже реально дозаокруглимо з тобою. Там рубанемо ще соточку якихось кейсів, подивимося. Вдруг нам зараз пощастить. Це ми, виходить, десь відкрили, ну не знаю, мабуть, кейсів 300-400 приблизно. Ну щось не везе. Реально не везе. Давай сразу просто. Що я затягую? Щас ми просто відкриємо. Кстати, Shiny юніта вибив. Давай отакого просто біжимо, біжимо, відкриваємо. Даже дивитись не буду. От даже не буду дивитися. Подивимося так, що нам випаде. Дивися. Ну, вроді годліків вибили, да? Дивись, три штуки є. 4, 5. Ну, 5 годліків вибили. 5 годліків вибили, але ультимейта не дропнувся. Ультимейта не дропнувся, давай-ка тако далі відкривати. Все, останніх ще 6 кейсів. Так, там нічого не випало, тут теж нічого. І, в принципі, на цьому у нас кейсики наші закінчилися. Ну, що я скажу, непоганий результат. Майже 30 нових godly юнітів ми вибили. Ну і на цьому, напевно, ми будемо завершувати наш відеоролик. Якщо він вам сподобався, друзі, то підтримайте його своєю вподобайкою. Не забувайте про розіграш в моєму телеграм-каналі. А з вами був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.